Бачиш?
А у нас сніжок іде.
О. Ну, ну, ага, ну да, контраст, да, подивись у себе і у мене.
Бачиш? Подивись у себе, я вийшла познімати теж, бачиш? Ой, контраст, бачиш, який?
Ну да, у тебе на весь екран написано.
Да. А? Да, на весь екран, на весь екран.
На весь екран? Ви- Видно?
Може, погано видно, на весь екран показую. Море, сонечко.
Що моря не видно?
Клас. Крас.
А вода, ти бачиш, яким цветом така бірюзова, там дальше море.
Да, зе- да, зелена, а далі темніша, темніша і темніша.
Да.
М, красива. Це море?
Ну да, да, що там.
Середземне, оце ж, де, де я була.
Ну да, да, да.
<laughs> Красиве. Море завжди таке красиве.
От високо.
Це ти на якому поверсі?
Шостий, по-моєму.
Шостий. Угу. Гарно. Ну, оце такий контраст. У нас зима, у вас літо.
Вітер такий дує, що можу з балкона знести, от еле йдеш дуже сильно.
Да. Я чую, свистить, прямо свистить. Ну, у нас зараз сніжок, вітру такого немає, такий чуть-чуть, чуть-чуть.
Дивись, диви- дивись на мою це саме, дивись, бачиш, стою нормально.
Ага.
Дивись, зараз от за угол, дивись це саме.
<laughs>
Вот угол. Дивись, шаг делаю, все, дивись.
Дивлюся. <laughs> І зразу, <laughs> і зразу это, чубчики піднімає вгору.
Вітер такий, да, ну вообще бывает, двумя руками надо стоять.
Ну, держися, а то, не дай Бог, здує з шостого поверху.
А, а тут раз, все, немає.
<laughs> Класно, синочок. Ти мені скажи, я е, швидко тебе спитаю.
М.
Е, Батько, якісь ото документи, ну, Ленини, копії, свідоцтв. Що мені з ними робити?
Хай лежать, будем следующую посылку отправлять, положишь где-то в посылку бантик.
А, ти скажеш, ти скажеш потім, так? Да? Хорошо.
Ну, чтобы ты не забыла тоже. И мы забули, бачиш, ми...
Ні, ні, я їх положу до документів і все, добре. Домовилися. Боже, як красиво. Просто дивлюся на, св... <laughs> на свої красоти і на твої. Йолки-палки. <laughs> Яка красота.
Ну да.
Яка краса. <laughs> Різниця яка. Я дивлюся е, в Іспанії. <laughs> Все зелене, таке красиве, море таке красиве, середземне. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно. Сергійко мені показує всі, всі такі красиві. <laughs> Всі такі красиві, а я йому показую, яка у нас зима. Сніжок, холодно. Пішов сніжок, потепліло чуть-чуть. А то прямо така.
У нас тоже, у нас тоже холодно.
<laughs> Ну, ваш холод, звісно. У нас мінус. У вас мінусів ніколи не бува, мабуть. А в нас мінуса. П'ять мінус і ще ну, куди не йшло, аби тільки вітру не було. Бо коли вітер починається, то все. То не п'ять, а всі буде десять, <laughs> п'ятнадцять.
Ну, ладно, мам, давай, все, показав, иди снимай.
Давай, зайчик, давай, пока.
Пока-пока.
До вечора, давай.
Я тільки про нього думала. Про синочка. Далеко від нас. Ну що зробиш? Що зробиш? Це дзвонив мій син. Він в Іспанії, він уже більше, мабуть, чотирьох років там. Я була у нього в серпні місяці, більше місяця була. А, а це він десь, чого я спитала, це яке море, тому що мені не видно, чи то океан, чи то <laughs> море Середземне. То він в гостях у свого друга, він теж, я так зрозуміла, з нашого містечка, просто туди теж поїхав, в другому місті. І ото він, що я спитала, на якому ти поверсі, на шостому поверсі. І оце він мені дзвонив. Це я роз'яснюю друзям, які не знають, хто такий Сергійко. Ось так от. Так що вийшла спеціально подихати. Джек, я зараз тебе випущу, бо я погуляю, і ти разом зі мною. Да? Да. Да, мій красавчик. Давай. А то ти замерз, мам. Більше. А ні, а він зразу летить. Зразу летить до хвірточки, хоче подивитися, а точніше побігати. А я, знаєте, що хочу? А я хочу подивитися. О, ти, Джек, це ти згадав, це ти згадав, як ми з тобою тут гуляли. Мене трогай. Так, оці плиточки дуже слизькі, коли на них стоїть. Тому, а, правильно, треба все помітити, ти давно не був. Е, мені просто цікаво. Ожина зрозуміла, що змерзла. Тут навіть нічого й казати. А мені цікаво, як він отут накривав, пам'ятаєте? Кусочок весни показав. <laughs> Ні, закінчилася весна. Ховав. Ну, в основному ми ховали її, оцю ожинку, ховали від обледеніння, тому що йшли морози були. Тому оце накрили отакий саркофаг. Снігу тут немає, звичайно. Ну, я думаю, що вона не пропаде, бо морозу вона не бої... не боїться, це я кажу за лохину. Лохина не боїться, а от ожина, вона більш вразлива, ніж лохина. Тому, хто його знає, я дивлюся, там гілочка така зелена, і ще не, не задерев'яніла, так, знаєте, то може навіть і... А оце буде експеримент. Оці накриті, оця накрита ось декілька кущиків, скільки там, раз, два, три, три чи чотири кущика накриті. А оці два кущика, два, два з половиною, <laughs> один виліз від селя, відкриті.
Який краще збережеться. Чого я так кажу? Тут він був, оці гілочки всі були льодяні. Це вже потім повимерзало. А ці він встиг накрити іменно від дощу цього. Ну і так залишилося. Але тут багато гілочок, верх, верхушечки, пообламувалося. Так що хто його знає, як краще. Ну, будемо просто дивитися. Бо це експеримент. Експериментальний. <laughs> Джек рада, що його відпустили. А от з гортензіями, звісно, не знаю, який буде експеримент і що воно буде. Тому що багато гортензій не укриті. Раніше ми їх перший рік взагалі куталися вони всі, всі, не то, що там оці тільки три, а абсолютно всі. О, Господі! <laughs> Чуть мене не збив сніг. <laughs> А тепер він тільки закрив раз, два, три, чотири штуки, це широколисні. І все. А остальні відкриті. Як оцей сніжок на них. Троянди померзли, теж невідомо, чи виживуть, чи не виживуть. Добре, що я їх е, сильно не обрізала. <laughs> Я як чувствувала, чи як сказати. Казала, не буду низько обрізати, бо подивимося, що буде. Так, вони всі чорні, вони всі чорні, і подивимося, що буде знизу, як вони будуть виживати навесні. Тут <laughs> оце гора, оце гора, ви бачите? Це вже укрили всі, троянди укрили тут, і ромашечка, я все переживала, чи пропаде, чи не пропаде. От тепер і знаємо, чи пропаде, чи не пропаде. Ну, оце, звичайно, все пропаде. Бачите, що? Прийдеться зрізати аж до першої там почечки, якщо буде, якщо вона оце прикрита. А так майже все, мені здається, пропаде. Це не, не тому, що сніг упав, а навпаки, тому що морози і без снігу були, я за це кажу. Це єдине, що може збережеться в цьому році, це наш виноград. <laughs> Вперше, вперше ми оце зробили так гарно з ним. А, а як переживе, теж невідомо. І що ото буде з отими гортензіями, які оці у нашій теплиці, я не знаю, як назвати її, тепличка чи парничок, чи що. Ви бачите? Закопали повністю і зверху, і знизу. І поукривали шиферинами, і чим тільки не поклали. Ну, будемо надіятися, що виживуть. Що ти робив? Закопував чи викопував? А? Господи, ти все на зуб пробуєш? Виноград мерзлий. Нормально? Солоденький, правда? Як, кон... Як цукерочка для тебе, правда? Ай, красуня. Джек.
Ти знаєш, що тобі привіт передають. Тобі друзі наші передають привіт. Як ти це приймаєш? Від тебе передати друзям привіт? Ну, скажи. Да. <laughs> Добре, добре передам. Це бачите, любитель стояти, я не знаю, він би, мабуть, в цирк. Хтось мені писав, що Джеку можна в цирку виступати. Да. Він, може, там і був, хто його знає. Може, він звідтіля втік. Ти циркач? Ти циркач? Доб- е, гарно зараз. Гарно зараз. Погода гарна, така морозець, чувствується, ручки мерзнуть, бо я без, без нічого, <laughs> без рукавичок. Але тихо, вітру немає. Такий моросить сніжок. Я на, е, кажу моросить, бо він дуже-дуже мілкий, його навіть не видно. Як ото дощик моросить, а це сніжок так моросить. Ось бачите, як падає. Ні, ну спочатку був такий лопатий, а потім оце такий щось незрозуміло моросить. Ти бігаєш, бо я тебе закрию зараз. Угу. Ото так, так? Вирішив посидіти біля мене. Ну що, хочу сказати вам завжди велике дякую. <laughs> Дякую. Нові друзі у нас з'явилися. Коментарів, звичайно, мало. Ніхто не хоче мені писати. На увазі з нових друзів. Ні, пос- постійні м, наші друзі, їм я завжди вдячна. Може, якусь тему хтось підкине, про що побалакати. Да? Джекулька. От у мене є отакий слухач. Я можу йому розказувати все. І він буде уважно слухати, дуже уважно. І буде дивитися прямо в очі, як Світланка, по-моєму, написала, він так е, вас слухається, <laughs> він слухається. А чого ти облизуєшся? У мене нічого. А, стоп, у мене курточка. Рік сьогодні вперше одягнула. Рік, а може й два, я ж не знаю, коли я її останній раз одягала. І тут у мене ціла жменька сухих, <laughs> сухих вкусняшечок. Боже, їм, їм сто років. А ну, стоп, вони пахнуть, а ну, нормально пахнуть. Так, сидеть, сидеть, сидеть. От ми зараз і він знає, що в мене вкусняшка. Лежать. От так от. Сидеть. Обойди. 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 Молодець. На. Да, воно хоч і сто років, а це печиво колись я заказувала. <laughs> Каже, дай лапою. Печиво колись заказ. Ой, ні, перший раз я заказала корм пробний отой, коли ми дегустували. І нам дали, сидіть, все, і нам дали вкусняшечку, е, подарунок.
Печенюшку, печиво. Так, фу. Ми провіримо. Фу. Фу. Можеш лежати. Фу! Фу. Лежи тільки. Фу. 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 Нельзя. Положила печенюшку і провіряю команду фу, бо він зовсім не хоче слухатися. Фу! Фу! <laughs> Бачите, украв. Сидеть. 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 Тут еще есть. Нельзя. Нельзя. Фу. Фу. Нельзя. Фу. Що це таке? Не слухаєшся. Ти ж знаєш цю команду, просто розбалувався, правда? І, бачите, раніше він як-то, ну, я з ним мало займаюся, скажу чесно. Перший рік, от скільки навчила, я ще тоді не знімала нічого, не викладала нічого. Я як-то ну, привикала <laughs> до нього, він до мене. І потрошку я його почала навчати. І він так швиденько, от я зрозуміла, що собачка дуже розумна, де вона була, хто його знає. Ем, як попала вона в той приют, теж невідомо. А, ні, ну відомо, як попала, бо розказала волонтер Вікторія. Це я вже комусь і розказувала, ну і ще раз для нових повторю. Е, десь його знайшли е, в лютому місяці, це ж було. Фу! Ех, який! Я розслабилася, і він фу! Нельзя. Нельзя. І йому сидіть, сидіть. І його знайшли в тамбурі якогось супермаркету. Він, ну, сидів там, грівся від холоду чи від голоду. І його знайшли, їсти давали, він не, не став ні їсти, нічого, тобто в нього вже була хвороба. І хтось його то там взяли волонтери і віднесли в клініку. І там він був довго в клініці, більше місяця, його там лікували, його, його там, коротше, все зробили, що потрібно. І він у нас і стерилізований, як хто не знає. Фу, фу, фу. <laughs> Я просто дивлюся, він їсть сніг. <laughs> І хочу показати, який він. Ладно, я не буду тебе мучити, возьми, возьми. То я розказую, а він слюною давиться. <laughs> І ото ця собачка попала в оцей приют. А потім там, видно, у Еліксі Віктор побачив її, я навіть на неї і не звернула уваги, якщо чесно. Я і дивилася, але я не, ну, як то не привернув він <laughs> мені ніякої уваги. Були там другі собачки, які більше мені сподобалися. А Віктору оця сподобалася. Він каже, давай поїду і візьму, як я вже. <laughs> Ну, коротше. Коротше, це окрема тема, як тільки починаю згадувати <laughs> свою собачку, та що була, і в мене зразу голос дрожить, мені плакати хочеться, тому не буду. Це больна тема. Але я ні грамулечки не жалкую, що ти в мене є. <laughs> Да, ти мама мене вже нічого, я тобі все дала. Ти хороша собачка, ну трошечки боязлива, ну це я, я розумію, що це хвороба. З ним повинні були займатися спеціалісти.
Які, ну, розуміються на цьому, тому що із-за страха оцього, мабуть, все-таки, е, хто його знає, як він попав туди, в той супермаркет. Викинути я м, не думаю, що його привели туди, то він уже сам дорогу там знайшов, тому що це доросла собака, це не маленька. Уже, як мені сказали, що йому около трьох років він до нас. Тобто, якщо вірити цьому, то йому вже около, скільки тут пройшло, два чи скільки років, Джек, як ти у нас? Два? Значить, около п'яти років йому. Ну, він веде себе як молоденький, от любить. От мені здається, що він в цирку, може, навіть з кимось і танцював, може, отак ходив, знаєте, як ото показують циркових собачок. <laughs> Давай вольєр. Да. Все. Коротше, вам велике дякую. Чекаю більше коментарів, бо мені хочеться з вами порозмовляти, а ви так мало питань задаєте. Всього самого найкращого. Спокійних днів і ночей. Ну що ж, будемо чекати. Будемо чекати на краще. Занесла в хату. Бачите, почали вилазити. Я занесла в хату, я потім винесу. Хай чуть-чуть я подивлюся, чи всі проклюнуться. У мене тут їх одинадцять штук. Один, по-моєму, одинадцять штук. Я вже не пам'ятаю, як ми садили. <laughs> І ось, бачите, прокльовуються, прокльовуються. М. Погано видно, бо темно.